Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас і дякую, що ви долучилися до перегляду цього відео. Сподіваюся, що почуті вами слова, вони будуть вам на збудування і прославять Господа Ісуса Христа в вашому житті. Сьогодні хочу поговорити про мудрість Божу. Знаєте, що для нас з вами є від Бога дивовижна обітниця. Вона полягає в тому, що Бог не ховає від нас мудрість свою. І сам факт, що існує Божа мудрість і земна мудрість, яка фактично кваліфікується Біблією як демонська, як, як та, за якою стоїть сатана і князь, князь віку цього, диявол з усіма своїми послідовниками, з поспішниками. Ось, то нам треба розуміти, що шляхи, які ми обираємо, вони нам продиктовані або Божою мудрістю, або земною, а навіть часто диявольською мудрістю, яку люди цього світу хваляться і в кінці кінців будуть жалкувати, що вони обрали оцей шлях високий в своїх очах, але він був низьким в очах Божих. І коли я говорю про мудрість Божу, яку Господь пропонує нам, я говорю про досконалий шлях перемоги. І ми можемо перемагати завдяки цій мудрості все в своєму житті на регулярній основі. Ви знаєте, що мудрість Божа – це Богом даний інструмент подолання проблем. Ви можете зіткнутися з проблемою в своєму житті, яка буде виглядати як непробивна стіна. І навіть проаналізувавши всі шляхи вирішення вашої проблеми, ви можете прийти до висновку, що вирішень вашої проблеми не існує. Але є мудрість Божа. От сьогодні в мене слово до вас. У Бога є тисячу шляхів, як допомогти кожному, хто уповає на нього і на його слово. Послухайте, мудрість Божа, вона захована від диявола для нас з вами, тих, хто полюбив Господа. Як написано, якщо комусь з вас не вистачає мудрості, якої мудрості? Божої мудрості, звертайтесь до Бога, і Він дасть вам. Він не буде докоряти вам за те, що ви звернулися. Навіть саме останній час, коли, ну, видається, що все, ну, нічого не спрацювало, що я міг би тільки попробувати, спробував, і не дало все це ніяких результатів. То ви можете в той момент звернутися до Бога і сказати: Господь, от просто навіть зараз зупиніть це відео, поставте на паузу і скажіть: Господи, Я прошу тебе мудрості. Я заплутався. Ситуація виглядає просто критичною, виглядає невирішимою. Але я вірю, що мені потрібна твоя мудрість. Ти сказав, якщо комусь з вас не вистачає мудрості, просіть, і вона буде дана. І просто почекайте якийсь час. У молитві почекайте трошечки. Або просто попросіть Господа, щоб на днях Він вам показав чи своїми шляхами той, ту дорогу, на якій ви будете перемагати, на якій ви будете бачити Його славу, Його силу, Його мудрість. Мудрість, що зверху вона, вона насамперед чиста, вона спокійна, лагідна. Вона дійсно відображає небеса і характер Бога. І я вірю, що мудрі люди, вони притримуються саме цього шляху Божої мудрості, яка виражається саме в лагідності, в цих вищої форми чеснотах, які нам з вами потрібно розвивати в своєму житті. Якщо ви просто мудрості і стоїте в вірі, що ця мудрість дасться вам, ви на правильному шляху, навіть якщо ви не бачите миттєвої якоїсь реакції або вирішення ваших проблем, Бог не підведе. Уповайте на те, що ви зараз попросили Бога мудрості, і Бог вам дасть її. Господь дасть вам цю мудрість і виявить себе як той, хто мудріший, розумніший і дбайливіший за всіх. Виявляючи, даючи вам, роблячи доступну свою мудрість для вас, Він виявляє свою турботу про вас, Він виявляє свою доброту, благість, любов. Прийміть сьогодні цей дар мудрості Божої. І скажіть вірою навіть, якщо ви ще не побачили шляху Божої мудрості, дякую тобі, Господь, що ти відповідаєш на моє прохання. І мудрість, яку ти мені даш, вона вирішить мою проблему і прославить тебе, Господь. Дякую тобі. Молюся, щоб це слово сьогодні для вас було своєчасним і прославило Господа, і прославило Господа в тих обставинах, в яких ви знаходитесь, в той час, який ви зараз попросили Бога допомоги. Нехай Бог дасть себе пережити вам. І ви в свій час прославите Його за це. Амінь. Дякую. Дякую, що були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі брати та сестри.